Καλημέρα σας! Як ви вже знаєте, в Греції погода, як для мене, стає краще, тому що з'явився вітерець, адже сорок сім градусів нелегко переносити. А ми сьогодні з вами поговоримо про таке дієслово, як πάω, πηγαίνω, πάω, йду. І про такі фрази, які зустрічаються в жаргоні, да, в лексиці між нами, і про такі, які зустрічаються просто в текстах і в культурній, в літературній мові. Почнемо πάω το δέμα στο ταχυδρομείο. Наприклад, це несу, да, пакет на почту. Πάω το παιδί στο σχολείο, веду дитину до школи. Πάω με εξήντα την ώρα, їду зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину. І πάω στο σχολείο, да, я йду в школу, наприклад. І, наприклад, такі вже фрази, як πάω κόντρα, я йду наперекір, σε πάω, я тобою захоплююся, σου πάει αυτό το φόρεμα, тобі дуже пасує ця сукня. А що наступне можемо сказати, це, наприклад, з, δεν την πάω αυτή την πλατεία, мені не подобається ця площа. Δεν τα πάμε καλά μεταξύ μας. Не все добре між нами. Сподіваюсь, вам це корисно, а ви обов'язково використаєте ці фрази у спілкуванні грецькою мовою, де б ви не практикувалися. Гарного вам дня, приємного, прохолодного вітру і чудового моря. Γεια σας!